Привіт! Це невеличке доповнення до нашої останньої статті про штрафні лінії. А саме такий лайфхак, який я свого часу побачив у одного досвідченого стрільця. І, власне кажучи, ним я хочу з вами поділитись. Мова йде про пункт правил десять точка два один один. А саме, цей пункт нам говорить, що коли стрілець заступив за штрафну лінію, але при цьому він не зробив жодного пострілу і повернувся в межі вправи, то жодні штрафи на нього не накладаються. Так от, яким чином це може бути використано на вашу користь, тому що якщо вам дається таке право, ви нема нічого зазорного в тому, щоб користуватись тими правами, які вам надані. Так само, як ми користуємось правом подовжувати магазин, мати дев'ять набоїв на старті і таке інше і тому подібне. Так? І так, дивимось. Можливо, буде така ситуація, коли мішені, уявімо, що цих дверей, наприклад, немає, мішені розташовуються достатньо далеко занесені за ліве укриття або за праве укриття. І в цьому випадку стрілець робить ось такий рух, тобто він вигинається і йому достатньо, достатньо важко а, влучати в цю мішень. І після цього, якщо йому необхідно двигатися в інший, в іншу частину вправи, якщо це лише середина вправи, тобто йому треба далі бігти, щось стріляти, щось виконувати, виникає ось така заминка. Тобто стрілець вивісився ось так, влучив, і йому з такої позиції дуже важко стартувати. Він починає знаходити цей баланс, перекидувати масу свого тіла на необхідну сторону і лише після цього переміщуватись. Але якщо ми згадаємо вказаний мною раніше пункт правил, то ми зрозуміємо, що стрілець, який зробить ось таким чином, тобто знаходячись на штрафній лінії в межах вправи, він влучає у всі мішені, після цього він оступається і вже штовхається з землі. Це значно прискорить виконання вправи. Тобто я зараз покажу умовно, як це виглядає, якщо не користуватись, ну, цим лайфхаком, назвемо його так, так, маленькою хитрістю. І вже потім з набоями я покажу, як це буде виглядати, якщо це виконати. Так, спочатку, спочатку я намагаюсь, е, утримуючись в межах вправи, все, е, все, все вразити. Так? Ну, наприклад, старт буде десь тут. Умовно кажучи, суддя віддає команди, лунає сигнал таймеру і стрілок побіг.
Ну, як ви бачили, ось ці секунди, там долі секунди, не має значення, але певний час ти балансуєш і намагаєшся просто повернутися якось назад. Зараз я поставлю мішені. І тепер уважно дивіться на рухи моїх ніг, як це буде виглядати, коли я використаю цю невеличку фічу. Так, знову ж таки, уявімо, що лунає сигнал таймеру. Раз. Як ви зрозуміли, такий рух допомагає більш впевнено і різко зробити старт. Беріть на озброєння, використовуйте.